Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу показати вам свої в'язання, що я зв'язала, що в мене готове, які в мене фініші і що я почала в'язати, які в мене старти. І перше, що ви бачите, це джемпер, який я неодноразово показувала. У попередньому відео вже було фото, я вам показувала, що мені залишилося дов'язати один рукавчик. Мій тато дивиться мої відео і він мені зробив зауваження, що то не дуже гарно фотографуватися в недоробленому джемпері. Йому не сподобалося я в джемпері з одним рукавом. Тож я виправляюся і ставлю фотографію, як я в ньому виглядаю. Я зробила лише одну фотку. Перед роботою мене чоловік сфотографував, наскільки була в мене можливість витримати <laughs> цю фотосесію, тому що в нас така спека, і більше однієї фотки я зробити не змогла. Крім того, я ще його не дуже добре відпарила. Ви бачите на фото, рукавчик не дуже відпарений. Я вибачаюсь, тому що ну, я не, не, не змогла витримати. Я нагадаю, що це ниточка Gazzal Arctic, п'ятдесят грамів триста метрів. По складу п'ятдесят відсотків лана меріно мериносова вовна, двадцять п'ять відсотків файбер поліамід і двадцять п'ять відсотків поліакрил. Ниточка дуже приємна, дуже гарна, але вона дуже м'якенька. І тому до неї в товариші я взяла ось такий льон. За кольором майже-майже вони схожі один з одним, але ця ниточка більш така, знаєте, ця ниточка виступала в ролі стабілізатора, щоб не дуже така була м'якенька нитка, і вони вдвох дуже класно поєдналися. Полотно вийшло причудове. Я коли відпарювала, я коли одягала навіть у спеку, мені було дуже приємно, дуже комфортно у такому полотні. Цієї ниточки льняної майже і не видно. Краса основної ниточки не загублена. Дуже гарне полотно. Зазвичай я в'яжу більш такі, знаєте, обтягуючі речі, а цей светрик доволі широкий. Ширина тіла п'ятдесят сантиметрів, довжина п'ятдесят сім сантиметрів, якщо від плеча. І рукавчики доволі такі широченькі. Давайте замірюємо, тут в мене п'ятнадцять сантиметрів. Тобто цей джемпер не дуже облігаючий, ну, я так і хотіла. На горловинці в мене, ви бачите, обробки ніякої немає. Я пров'язала чотири рядка лицевою гладдю для того, щоб горловинка оця скрутилася в такий рулік. Потім я пров'язала кокеткою хвіст павича. Довжина кокетки в мене вісімнадцять сантиметрів. Для реглана Це малувато. І тому до підрізів я ще дов'язувала і робила ще тут одну добавочку петельок. Повністю отак в мене лінія реглана до підрізів двадцять чотири сантиметри. Рукавчики я ось так тут трикутничком біля підрізу зробила убавочки, і потім ще чотири або п'ять разів я робила по рукаву. Тобто мало я робила убавок, щоб рукавчик був широченький. Я дуже задоволена цим своїм джемпером, цією своєю роботою, задоволена, що я все ж таки дов'язала, не закинула, бо коли наступило літо, мені в'язати його було дуже-дуже жарко. А, і скажу, що вага цього джемпера двісті вісімдесят грам. Ну, все, такий обзорчик я зробила і поїхали далі. Далі я хочу показати вам шкарпетки. Це шкарпетки, з якими я приймаю участь у спільному в'язанні «Шкарпеткова валіза двадцять двадцять п'ять» зі Світланою. Шкарпетки червня я вам вже показувала, але, але в мене тоді була готова лише, лише одна шкарпетка. Зараз вони в мене готові обидві. Дивіться, яка тут чудова анатомічна стопа, дуже класна. Тут вони здаються трохи такі великуваті, широкуваті, але ж погомілка тут як такового немає, це сама широка частина стопи і тому так виглядає. На нозі вони виглядають дуже класно. Звісно, я поставлю вам фотографії. А ще я хочу сказати, що я фотографувалася в них на пляжі. Уявіть собі, як на мене дивилися люди, коли чоловік скакав навкруги мене, я сиділа на шезлонгі, і ми фотографували вовняні шкарпетки. Я на силу витримала ту фотосесію також, але і фоток вийшло доволі так вдалих мало, тому що було, ну, дуже світло, дуже було погано видно в об'єктив, що ми там фотографуємо. Шкарпетки червня в мене вже готові. Так, шкарпетки червня, і вже я вам показую готові шкарпетки липня. Шкарпетки липня я в'язала з ниточки Візел Сицилія, номер кольору дванадцять нуль сім. Я, звісно, розуміла, що ажурний візерунок на таких рябих ниточках буде виглядати не дуже. І я, коли починала, в мене було дуже багато сумнівів, але я вже нав'язалася однотонної пряжі. Мені дуже хотілося спробувати саме цю.
Угу.
Я ризикнула, мені на протязі всього в'язання то подобалося, то не подобалося, але зараз я повністю, повністю задоволена. Звісно, що на однотонних ниточках такий візерунок виглядає значно краще, але я закохалася в ці шкарпетки, мені дуже сподобалася ця п'ята. Дуже сподобалась, дивіться, яка вона цікава. Мені дуже сподобався цей візерунок. Він різний, він протилежний, один іде вліво, один вправо. Я хочу сказати, що я обов'язково буду в'язати саме такі шкарпетки іще.
Тому в мене, окрім таких рябеньких, будуть ще і однотонні. В цих шкарпетках доволі високий погомілок, але можна було в'язати, звісно, і менше. Ці шкарпетки сорокового розміру я зазвичай в'яжу всі на себе, приміряю на себе. І я вже навчилася більш-менш закривати мисок голочкою. Якщо спочатку я цього уникала, закривала по-іншому, то зараз не можу сказати, що класно-класно сто відсотків, але вже набагато краще, ніж було. Дивіться, як акуратненько. До Світлани мені ще далеко, як у неї виходять, але я намагаюся, я все-все роблю по її майстер-класу. І, і що я хочу сказати, на оцій п'яті, коли ми в'яжемо поворотними рядами, в мене на одній шкарпетці більш таке рихле полотно, чим на іншій. Ось тут, тут трохи краще. І ви знаєте, я коли в'язала поворотними рядами, я навіть петельку не робила, я тільки висовувала спицю, захвачувала ниточку і все. І все одно трохи так рихлувато. І Світлана мені порадила брати саме на оцей відрізок спиці меншого розміру. Тож можете скористуватися цією порадою. Я наступного разу обов'язково скористуюся, і я обов'язково ще буду в'язати такі самі шкарпетки. От це в мене сьома пара, і я не можу сказати, що усі-усі шкарпетки мені, знаєте, припали до душі, але це ті, що дуже припали до душі. Я давно хотіла спробувати в'язати шкарпетки саме ажурним візерунком, і оце дуже вдала така модель, і візерунок, і п'ята, і мисок, і за розміром, і за висотою. Ну, все, дівчата, мені дуже сподобалося. І далі хочу показати, що я почала в'язати. Я почала в'язати літню футболку з ниточок Alize Bella Ombre Batik. Це в мене колір п'ятдесят чотири нуль вісім. Дуже гарного м'ятного кольору. Я показувала цю покупку в своєму попередньому відео, що я ці ниточки купила в магазині Candy Yarn. Саме в той день, коли проходив День клієнта, в п'ятницю, двадцять п'ятого липня. Дівчата приїхали з Києва, з Запоріжжя і проводили День клієнта. Було дуже цікаво. День клієнта проходив три дні. Наші дівчата з в'язальної спільноти одеської також там побували. Я була в п'ятницю, в перший день. Поспілкувалася з Яною, показала в попередньому відео всі свої покупки, які я зробила в цьому магазині. Якщо ви не бачили, я раджу, зайдіть, подивіться, може вам буде цікаво. І я хочу вам похвалитися, що в п'ятницю я виграла сертифікат на тисячу гривень від цього магазину. Сказати, що я просто рада, це не сказати нічого. Я дуже-дуже рада. І я ніколи не ви-, не вигравала такі сертифікати, знаєте, ну, звісно, я приймала десь участь в якихось там розіграшах, але ніколи нічого не вигравала. Я така задоволена саме тим, що я просто виграла.
І неважливо, яка там сума, але сума також дуже класна, дуже цікава. Я планую зараз поїхати у відпустку, і після повернення з неї я обов'язково піду в магазин і використаю цей сертифікат. Обов'язково з вами всім поділюся. Я в'яжу футболку зверху донизу, і я вибрала такий візерунок. Ось ви бачите, початок, це як кругла кокетка. Але саме довжини цієї круглої кокетки мені не вистачить, і після неї я буду вив'язувати реглан. Я вже почала це робити. Ви бачите, що я поділила на рукавчики, я вже почала вив'язувати регланні лінії тут. Візерунок цієї круглої кокетки – це візерунок від Drops. Я колись собі зберігала в папочку. Знаєте, от ми іноді дивимося в інтернеті, що нам там сподобається. У мене є такі три папочки – в'язання, вишивка і шиття. І різні такі цікаві ідеї я завжди зберігаю по цим папочкам. От я відкрила папочку свою з в'язанням, знайшла ось цей візерунок. Я трохи переробила під себе, знаєте, щоб мені було більш зручніше. Початок я собі ось так намалювала схемки, потім це друга частина, третя частина чотири рази отак от було, потім я тут, потім я поділила для вив'язування реглану. На спинку і наперед я виділила по п'ятдесят вісім петельок, а на рукава по двадцять чотири петельки. Регланна лінія в мене буде по одній петельці. Чому саме так? От я спочатку рахувала по-іншому. Я хочу, щоб регланна лінія йшла саме ось з цієї частинки. Ось, була продовженням. Тому я залишила по два візеруночка на рукава і по п'ять візеруночків в мене пішло наперед і на тіло. І все. Такі, такі в мене розрахунки. Я почала в'язати серединки, і ви бачите, що я майже цю світлу частинку вже вив'язала. Мені вже дуже-дуже кортить побачити, який же там буде далі переход. Тобто я почала зі світлої частини цієї бобінки і буду закінчувати темною, темно-зеленою. Поділилася з вами своїм в'язанням, дівчатка, а зараз наприкінці я запрошую вас подивитися відеозамальовки з нашої рукодільної зустрічі. У мене зараз не дуже багато часу і часто ходити на зустрічі в мене не виходить. Я дуже жалкую за цим, і я з таким великим задоволенням провела цю суботу, цей час. Ми зустрілися в кафе «Макарун», тож я запрошую вас наприкінці відео подивитися, як проходять наші зустрічі.
Називається «Вікна автобуса», я вже показувала його.
Клас. <laughs> Я пам'ятаю його, да, такий прикольний, да.
Ну, такий, такий, такий колір, да. І від нього залишились невеличкі моточки, я додала опал однотонний ось такий, і зробила ще дві шкарпеточки, пару, вірніше, зробила там Дуже
Мгм. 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 Мгм.
Дуже красиві.
красиві. Тож, опал.
Осенний.
Опал однотонний, рожевий і голубенький.
А тут ще в тебе таке?
А це у мене шкарпетки я зв'язала з пряжі, яка, яку прислала Віта Доценко з Америки посилку.
Угу.
У мене вже од, да, один моточок вже я використала, ось цей.
Це свіженькі, так?
Для мене це нова пряжа, я її раніше не в'язала.
Угу.
Ну, дуже такі, це чоловічі шкарпеточки.
Зараз почекай, минута закінчилася.
Ага.
Так, це чоловіче, так?
Да, пряжа для мене нова, я таку ще не в'язала, зробила чоловічі шкарпетки такі резиночкою, візерунок, щоб були такі.
Угу. Ну.
Угу.